Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти про опалення наших будинків, а саме про теплу підлогу. Коли ми говоримо про теплу підлогу, ми завжди думаємо, що це завжди переваги, це завжди більш комфортно. Але у теплої підлоги так само є недоліки. По-перше, коли є тепла підлога, то це пил, який постійно буде підніматися вгору, тому що гріється саме підлога, там, де весь бруд, всякий пил буде осідати. По-друге, коли ми говоримо про теплу підлогу, ми завжди думаємо, що ми гріємо бетонну підлогу, холодну або плитку. Але в каркасному будівництві це не бетонна підлога, це каркасний будинок, який збирається на дереві, і він не холодний, він досить твердий. От я можу попригати. Це відчуття, ніби ви на бетоні, але це не бетон, це твердий каркас, який дуже міцно тримає будинок і який не холодний. Тому його не завжди доцільно підігрівати, але у кожного свій смак. Тому ми запрошуємо вас приїхати до нас, побачити ці наші будинки вживу і вже обрати найкраще опалення саме для вас. Або тепла підлога, або конвектор, або навіть газовий котел, або камін, булер'ян. Те опалення, яке ви більше всього підійде саме для вас. Ми будемо консультувати вас і допомагати вам зробити правильне рішення. До зустрічі!